Доброго всім раночку. Дивіться, я все, бачите, поприбирала у себе тут на полочки. У себе на полочки поприбирала, поскладала лишнє по цей, залишила тільки те, що треба. Те, що я кожен день, ну, водичку п'ю, понятно. <clears throat> Вишивку ну поклала, бо я вишиваю гаманець. От. Далі достала воно цей ковшик. Бо я так вирішила, що я чай буду пити вже у себе в кімнаті. Оцю курточку треба десь винести. У себе в кімнаті я собі навіть приготовила, а потім її туди ставлю. І так мені зручно, знаєте, я ще не вставала, ще лежу, бо ще дуже. Ну, мама вже пішла, звісно. Мама вже пішла. Значить, та щоб не бігати туди, не вдіватися, не це, вже вдінуся, як буду йти там, чи вечеря, там, чи ще щось. Ну, якщо такого нічого не буде, то тоді. Тому що так хочеться щось ще поробити, чи посидіти, а, блін, собираюся ж бігом, тому що треба чай попити, понімаєте? І оце через що, я думаю, так, чай буду тут пити. Зараз быстренько там свої діла зроблю, що там треба, поп'ю чай, і в мене вже консультація з утра. Сьогодні субота, дівчатки, а в мене вже консультація. Працюємо, працюємо. На дворі сонце, так гарно, так хорошо. От, ну, я ж кажу, що я зараз позані там свої діла зроблю, а потім поп'ю чай і буду займатися, бо в мене консультація сьогодні. І, можливо, навіть дві. І, можливо, навіть дві консультації. Не знаю, бо я бачу, людина теж написала, що там хоче записатися. Ну, побачимо, побачимо. А так мені оце дуже понравилося, цвіточок полила, посапала, як то кажуть, поубирала оце все лишнє. Там воно теж. Якщо треба якийсь зошит там, чи якусь запись зробити, там, чи ще щось, то тоді, будь ласка, будь ласка, залізла туди, достала, зробила, бачите? До речі, поставила собі ікону, цвіточок коло неї, бо вона впала. Впала вона, а куди її? Мостила, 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 а воно, розумієте, ну не то. Кожен раз теж її дергать ні. Кажу, так, іди до мене. Та забрала, і так хорошо, вона стоїть, вона мені не заважає. І так що починаємо працювати.
Так, всім доброго раночку. Дивіться, наділа халат, це мене тут Света. Ну так, ну давайте так. Ось я, бачите, халатик наділа. Заварила собі чайок. Зараз поп'ю чай. І у мене консультація. Зробила, трішки привела себе в порядочок. Ну, треба вже за собою вже, звісно, бо. Ну, я, знаєте, ото приводить себе в порядок буду вже як это. Ну, краситься, стригтися, як уже так ближче до квітня. Ось, от дивіться, бачите, заварила чайок собі. Зараз він хай трішечки настоюється ще пару хвилин. Поп'ю чай і тоді буду працювати, бо в мене людина на консультацію записалася вже сьогодні. То ми будемо працювати з нею. І це так, знаєте, тепло, так хорошо, вділа. Сидю собі на ліжечку, попиваю, поп'ю чайок, ну, скільки там, може, минут 10-15, і тоді почну працювати. Бо все одно я нікуди не спішу, я нікуди не це, я вже поп'ю аж потім. Я вирішила, знаєте, поміняти такий трішечки режим. Не бігати з утра, щоб, ну, не з утра, а в обід. Бо так, з утра що зробиш, потім перериваєшся вдіватися, потім біжиш чай попить, а потім приходиш, тоє сьоє, не вспіваєш, не, то в ефір виходиш, там, то не вспіваєш не вишивати нічого. А мені ще ж і вишивати треба, я ж і вишиваю, і плету. Я ж не хочу закинути все <laughs> і все. Ні. Ну і графік роботи в мене також буде змінюватися в ефірі. Я завжди в ефір виходила десь в 16, ой, ні, 15:30, десь так, і до 6. А воно ще, знаєте, оце ж потепліло, сонце, всі більш на вулицю виходять, спілкуються. Я вчора ще проводила ефір, то геть мало було людей, геть мало, практично геть нікого. Ну, як були, звісно, були, я не можу сказати, що геть нікого, але дуже-дуже мало. От, тому якийсь такий період, що треба, коли вже всі в хаті, от, тоді проводити ефір. Ну, у мене теж, коли всі в хаті, ну, коли темно, теж там свої, знаєте, такі заморочки і оце все. Ну, в общем, я буду дивитися. Я буду дивитися, як там мені краще, тому що ну, лучше, ну, не мені краще, а як їм краще, але теж там треба такі вибирати моменти, щоб я нічого не робила, або щоб я була вільна. В общем, оце так. Ну, коротше, <laughs> якось буду, сьогодні буду якось, знаєте, мозгувати, щось буду думати, щось якось, коли, як і це. Бо так, і вечором наче хочеться щось подивитися, ну, я маю в виду, що мама вже коло мене, вона хоче теж щось подивитися там чи ще щось.
А в мене, я б, наприклад, якби там сама була там, чи як там, ну, одна в комнаті, я маю в виду, то я б, навірно, там з 9 б, там, чи з 8 б вже проводила б ефір, я б була б в ефірі. А так я навіть не знаю, як краще, як лучше, тому що так, в 8 ще ж рано, а ефір десь хоча б часа 2. От, і, ну, в общем, оце я буду сьогодні сидіти і думати, як його краще зробити. Ну, коротше, зараз п'ю чай, потім у мене консультація, а потім буду дивитися, хто там. Якщо, бо там теж одна записувалась, ну не знаю, чи вона буде, чи прийде, чи не прийде, бо просила номер, оце все, я їй дала, написала. Ну, побачу, чи вона запишеться на сьогодні, чи на завтра, вже не знаю. В общем, буду дивитися. Так що такі справи. Так, не буду з вами, як то кажуть, прощатися. Дякую всім, хто підписується, хто дивиться. Коментуйте, пишіть, запитуйте. Можливо, щось вас цікавить, можливо, щось ви хочете дізнатися, можливо, ви хочете на консультацію записатися. Консультація яка? Бо, можливо, хтось новий прийшов і думає, яка там консультація, що вона там робить. Да? Таро, нумерологія, прогнози, консультація по таро, руни даю, руни, рунічні формули даю, там, на захист, на відносини, по здоров'ю. Ну, в общем, багато чого є. Тим паче, що я їх сама складаю для особистої, конкретно сама складаю для особистої людини і даю. Тому, якщо вам ця тема також буде цікава, якщо у вас такі будуть питання, якщо ви захочете, то будь ласка. Значить, дивіться, консультація. Ну, це я для новачків кажу, можливо, хто не чув. Консультація по таро, нумерології, ну, часова консультація, коротше, часова консультація, скажімо так. Часова консультація — це 200 гривень. 200 гривень часова консультація. От, ну, а там, якщо десь просто якесь питання, це, ну, все буде залежати від того, ну, що саме вас цікавить, які питання ви хотіли б розглянути. Ну, в общем, це так. Трошечки реклами. <laughs> Трошечки реклами, тому що я не заходила давно на цей канал на свій, але дивлюся, що є нові люди, і тому, можливо, новим людям буде цікаво, я кажу, що яка консультація, що ти там мелиш, да? Що ти там мета, яка консультація? Ні, консультація по езотериці, таро, руни. От, записуйтесь, дам, пишіть в коментах, дам вайбер. Переходьте, або під низом напишу вайбер, напишу в особистих, ось, бачите, ось щось от підправила. Також, ну, я побачу, я все одно поп'ю, ну, я ж поп'ю, я вже його поставила, я вже поп'ю, і тим паче, що у мене часу. А якщо ні, то тоді вже завтра, ну, побачу. Так що такі діла. Так, добре, не буду довго говорити.